Інструменти. Ми користуємося ними з початку часів. Вони змінили наш світ. Вони є основою інновацій та духом винахідництва. Тут, у KS TOOLS, ми любимо інструменти. Наші інноваційні продукти гарантують найвищу якість за найпривабливішою ціною. Наш асортимент продукції широко різноманітний і індивідуально адаптований до вашого ринку. Для двоколісних транспортних засобів, автомобілів і транспортерів, вантажівок, сільськогосподарської та будівельної техніки, транспортування залізницею, повітрям і морем, для будівництва та будівельних технологій, для промисловості та майстрів. 32 тисячі інструментів преміум класу. Ми пропонуємо рішення для застосування. Наші компетентні експерти-консультанти, наш каталог і наші онлайн-інструменти допоможуть вам швидко знайти потрібний інструмент. Ми особисто поруч із вами на більш ніж 100 виставках щороку, у нашому сучасному навчальному центрі та з нашими інноваційними концепціями магазинів, з нашим сервісним центром післяпродажного обслуговування для компетентної підтримки після покупки, з нашими демонстраційними фургонами, нашими вантажівками, цілим автопарком, з інноваційним маркетингом і міцними партнерськими відносинами. Але навіть ми, звісно, починали з малого, лише вдвох, як власники, з 30 позиціями товару. Наша компанія була заснована у 1992 році. Спочатку ми ще спеціалізувалися на сантехнічних інструментах, але потім почали стрімко зростати двозначними темпами, аж до межі. Але зростання – це ще не все. Якщо ти присутній у понад 135 країнах, ти маєш засвоїти глобалізацію, визнати різноманіття своєю силою, 350 співробітників із 27 країн. Вік, релігія чи походження – ці речі для нас не мають значення. Для нас важлива лише компетентність. Ефективна, надійна логістика – це одне, понад 37 500 товарів на постійному складі, висока доступність і швидка реакція. Це забезпечує безперебійну роботу та задоволення потреб клієнтів.
Але секрет KS TOOLS – це потужна революційна IT-інфраструктура, власна багатомовна база даних і власна команда розробників. Саме так ми можемо так швидко реалізовувати власні інструменти та підключення даних для наших клієнтів. Що б ви не планували, у нас є відповідний інструмент для цього. 32 тисячі інструментів з одного джерела, швидко доступних для ваших операцій. Ми думаємо сьогодні про післязавтра. KS TOOLS без обмежень.